Глава 9. П'ятий ангел затрубив. І я побачив зірку, що впала з неба на землю, і дано було їй ключ від колодязя безодні. Вона відкрила колодязь безодні, і вийшов дим з колодязя, як дим з великої печі. І затьмарилося сонце, і повітря від диму з колодязя. Із диму вийшла сарана на землю, і дано було їй силу, яку мають земні скорпіони, і сказано було їй, щоб не робила шкоди траві земній і ніякій зелені, і ніякому дереву, а тільки одним людям, які не мають печаті Божої на чолах своїх. І дано їй не вбивати їх, а тільки мучити 5 місяців. І муки від неї подібні до мук від скорпіона, коли ужалить людину. У ті дні люди будуть шукати смерти, але не знайдуть її. Захочуть умерти, але смерть утече від них. За виглядом своїм сарана була подібна до коней, приготованих на війну, і на головах у неї ніби вінці, схожі на золоті, обличчя ж її, як обличчя людські, і волосся в неї, ніби волосся у жінок, а зуби в неї були, як у левів. На ній були броні, ніби броні залізні, а шум від крил її, як стукіт від колісниць, коли безліч коней біжать на війну. У неї були хвости, як у скорпіонів, і у хвостах її були жала. Влада ж її була шкодити людям 5 місяців. Царем над собою вона мала ангела безодні. Ім'я йому по-єврейськи Аваддон, а по-грецьки Аполіон. Одне горе пройшло, і ось ідуть за ним ще 2 горя. Шостий ангел затрубив, і я почув один голос від 4 рогів золотого жертовника, який стояв перед Богом, і говорив шостому ангелу, що мав трубу: «Звільни 4 ангелів, зв'язаних біля великої річки Євфрата». І звільнені були 4 ангели, приготовані на час і день, і місяць, і рік, для того, щоб умертвити третю частину людей.
Кількість кінного війська була 2 тьми тем, і я чув кількість його. Так бачив я у видінні коней, і на них вершників, які мали на собі броні вогненні, гіацинтові й сірчані, голови у коней, як голови у левів, а із рота їх виходив вогонь, дим і сірка. Від цих трьох покарань, від вогню, диму і сірки, що виходили з рота їх, померла третя частина людей. Бо сила коней була у роті їх і у хвостах їх, а хвости їх були подібні до змій і мали голови, і ними вони шкодили. Інші ж люди, які не вмерли від цих покарань, не розкаялись у ділах рук своїх так, щоб не поклонялися бісам та золотим, срібним, мідним, кам'яним і дерев'яним ідолам, які не можуть ні бачити, ні чути, ні ходити. І не розкаялись вони у вбивствах своїх, ні в чародійствах своїх, ні у розпусті своїй, ні у крадіжках своїх.